То я з ФСБшником, коли говорила, я йому розказувала так, як є. Я кажу, я була очевидцем тих подій, про які ви мені питаєтесь розказати. Я пам'ятаю, ви являєтесь гарантами нашої безпеки. А він: чому ви пішли на війну? Я кажу, я не пішла на війну. Війна прийшла в мій дім, а я стала на захист своєї батьківщини, тому що я давала клятву на вірність народу України. І все. Аргументи закінчились. Я дійсно просила русських, щоб вони вбили мене. Дивились як на божевільну. І їх це, напевно, ще більше озадачило. Якщо ти хочеш, щоб тебе вбили, значить є що скривати. Він дістав в мене документи, і у мене ще з собою навіть УБД було. І він розкинув це УБД, і він взяв його між кріслом. Він просто його... Я думала, що він зараз вистрілить. І він, оце ж він мені, обслужи нас, там, і так далі. Ну, в кінці він сказав, по типу, це була перевірка. Ой, перевірка, я розуміла, вже потім розуміла, що це дійсно була перевірка. Бо коли ти готовий померти, ти невразливий. Тебе не можна розвести на балачки, на зраду, на ще щось. Ти готовий просто померти. Тебе не можна і на секс розвести, тебе на нічого.